Radio U A Chicago.
Також хочемо вам сказати ще, що не тільки Москва, власне, пішла на дно, на дно пішло все населення і Москви, і Російської Федерації, оскільки є в нас для вас також новини, що ж саме там відбувається. Російські окупанти продовжують готуватися до гарячого курортного сезону. Мова йде про наш півострів. Нагадаємо, нещодавно там закрили для купання пляжі, де раніше обладнали окопи. Окопи, тому що вони готуються до того, що Крим все ж таки повернеться до України.
І далеко не відходячи, щось там знову вибухало. За повідомленнями місцевих, бавовна була помічена поблизу села Кринички, де було багато російської військової техніки.
І наступна новина про нашу, не нашу погану Росію. Росія звезла оленярів з Якутії для охорони ЗАЕС, повідомляє мер Мелітополя. Замість професійних атомщиків набрали неграмотний персонал, не забезпечують норми експлуатації АЕС і повідомляється про вибух міни, який, на щастя, не пошкодив важливе обладнання. Про це пише Іван Федоров.
Друзі, хороша новина. Радий вас сповістити, що помер пропагандист Багіров, який був довірною особою Путіна на виборах, тому вітаю вас з цим святом.
І російський ведучий пропагандистського телешоу Володимир Соловйов вирішив заступитися за президента держави-агресорка Володимира Путіна, про якого зневажливо говорив у своєму відеоблозі терорист Ігор Гіркін. Фрагмент відео з його про- програми ми опублікували в мережі, тож ви можете подивитися і... Не... А можете й не дивитися, в принципі. Краще не дивіться.
Все, все і так зрозуміло дійсно про те, що говорить Соловйов і про Гіркіна. А, та що говорити про Росію? Росія йде на дно, як пішов і крейсер Москва, тому результат цієї всієї акції відомий нам заздалегідь. Просто, просто хочемо, щоб ви знали, що якщо ви сумуєте деколи, якщо вам деколи тяжко, то знайте, що десь там бігають недолугі росіяни, і їм ще тяжче, їм ще важче, і вони мучаться від того, що вони такі. Отож, друзі, хорошого вам настрою. Ми з вами не прощаємось, йдемо на невеличку, знову ж таки, рекламну музичну паузу, після чого маємо для вас а, інтерв'ю з нашими чудовими гостями Деном Терлецьким та Юлією Скуйбідою. Дочекайтесь.
Radio U A Chicago.